Тебе часто запитують, чи треба змінювати Сирського. Це таке <laughs> постійне питання, вже воно трохи смішне. Хочу інакше запитати: а є на кого міняти? От ти бачиш серед тих керівників військових людину, яка могла би краще?
Ми не можемо знати, чи будуть якісь люди краще себе проявляти на тих чи інших посадах, поки вони на них не опиняться.
Ну, гіпотетично, ти ж розумієш якість цієї людини.
Чи є потенціал для заміни, тобто чи є достойні інші генерали, які от за їх життєвий шлях, кар'єрне зростання і роботу могли би претендувати на цю посаду? Чи є такі? Є такі. По прізвищах не назву, але 3, 5.
Ніхто ніколи не називає прізвище.
Ну, бо воно так працює. Ну, якби, бо воно так працює.
Це ж позитив, навпаки.
Це позитив, але я ж не хочу, щоб цих людей хтось потім збивав з майбутніх призначень, або хтось такий думав, що я за них вписуюсь, і я їх там лобіюю.
Угу.
Бо я їх не лобіюю, ми навіть можемо бути незнайомі. Але є три, хай буде так, перспективні генерали нової формації, як зараз модно називати, які могли би претендувати на цю посаду.